Сьогоднішнє це професійне свято всіх військових, які, так сказати, посвятили своє життя служінню своєї батьківщини, своїй батьківщині. І, е, пользуючись нагодою, я хочу привітати всіх військових не тільки Рівненського гарнізону, але й всієї України е, з цим професійним святом, побажати міцного здоров'я, натхнення і щоб вони володівали військовою технікою на найвищому рівні.
Розкажіть трошки про себе, у вас бачу стільки нагород.
Ну, як про себе? Що про себе розказати можна?
Чи шкодували ви колись, що ви обрали військову справу на все своє життя?
Якщо б життя почалось спочатку, да, я б обрав той шлях, по якому я пройшов. Ну, шлях дуже різноманітний. От, і я б його повторив би. І зараз я жалію, що так швидко пройшов цей час. От, і ну, хотілося б знову і знову стати в лави Збройних сил і робити те, що я робив.
Наскільки держава от дбає, дбає про військовослужбовців?
Ну, на сьогоднішній день дуже прикро. Прикро. Чому? Тому що те устаткування, яке повинні мати Збройні сили і виконувати першочергову свою задачу, це займатися бойовою підготовкою, готуватися за своїм, так сказати, призначенням. От. Вони виконують на відсотків тридцять-сорок. І хоч, е, також немає